Незалежно не від яких обстрілів, ми ж розуміємо, що енергетична система – це організм і механізм, який працює і може давати в якийсь час якісь збої. Тобто держава багато років напрацьовувала це в нормативно-законодавчій базі. Тобто щорічно компанії, всі компанії енергетичні, вони розробляють відповідні графіки, графіків погодинних відключень, графіків аварійних відключень, спеціальних графіків аварійних відключень. Тобто кожна компанія готова до відповідних команд з боку диспетчерського центру «Укренерго». Графіки аварійних відключень і графіки спеціальних відключень, ну, майже ми, мабуть, єдина область, яка не застосовує в них населення та критичну і соціальну сферу. Тобто вони розповсюджуються тільки для промислових об'єктів, от, промислового споживача. В графіках погодинних відключень і планових відключень, да, присутні і населення, і інші об'єкти. Але на цей рік сплановано таким чином, що в порівнянні з минулим, в минулому у нас було 3 черги, на цей рік ми запланували вже 6 черг, тобто ми зменшуємо на участь кожного споживача, розподіляємо більш гладко, таким чином диференціюємо. Те, що стосується так званих сірих зон, да, і зон активних бойових дій. На жаль, ми маємо біля 30 населених пунктів, це біля 3000 споживачів, які вже тривалий час знаходяться без електроживлення, але зробити там з нашого боку майже нічого неможливо, бо безпекова ситуація не дасть нам не побудувати мережі, не відновити. Ну, в більшій частині це вже побудувати, бо те, що було, воно знищено.